HomePod mini вийшов у дві тисячі двадцятому році, тоді ще продавали iPhone дванадцять, а MacBook тільки-тільки отримали перші власні чіпи ем один. З тих пір Apple встигла оновити всю свою лінійку, як відомо, і не один раз, але не HomePod mini. Він так і стоїть на полиці магазину, незмінний, як пам'ятник дві тисячі двадцятому. І я вирішив його купити. Саме зараз, у дві тисячі двадцять шостому. Три тижні цей маленький та розумний спікер живе в мене вдома і грає музику, тож готовий розповісти, чи варто було чекати шість років, щоб його купити. Перш за все, виглядає він витримано, елегантно, сучасно. У житті він менший, ніж здавався мені на картинках, всього вісім з половиною сантиметра у висоту, десять у ширину. Зверху плоска сенсорна панель, яка особливо красиво підсвічується під час розмов з Siri. Ну і коли просто грає музика або йде дзвінок, теж. Тут же можна тапати для регулювання гучності або паузи. І саме білий колір я взяв, бо на чорній версії оця от панелька заляпувалася б миттєво. Знизу гумова частина, а все тіло вкрите тканиною задля акустичної прозорості, а не тільки естетики. Але є нюанс: кабель стирчить і від'єднати його ніяк. Це перший з багатьох натяків, що це виключно і лише тільки домашня колонка, а ніяк не портативний спікер. З другого боку, звичний ю ес бі сі, що приємно. Можна використовувати з будь-яким блоком, але навіщо, коли фірмовий йде в комплекті? Це рідкість у наш час. Окрім білої версії, є ще чорна, синя, жовта і помаранчева. З кожною буде йти кабель відповідного кольору. І це теж приємно. Ціни сто дев'ятнадцять євро в Європі, дев'яносто дев'ять доларів у США і десь сім з половиною тисяч гривень в Україні. Перший запуск, як ми всі вже звикли, відбувається виключно через iPhone. Треба піднести телефон до пристрою, вискакує карточка, як коли ви налаштовуєте AirPods, пару тапів і фактично це все. З цього моменту треба мати додаток Home, де ховаються всі налаштування колонки, бо вона позиціонується як елемент розумного дому. Багато хто називає HomePod mini таким дешевим вхідним білетом у цей світ, адже за дев'яносто дев'ять доларів ви отримуєте наче як розумний хаб і можете за допомогою Siri керувати HomeKit сумісними аксесуарами по типу розумних розеток, лампочок, термостатів тощо.
Проте це не вирішує головних проблем. Сумісних з HomeKit аксесуарів сильно менше, ніж в екосистемі Google або Amazon Alexa з їх колонками Echo Dot або Nest Mini за ціну вдвічі меншу. Це, до речі, два основних конкуренти, і скажу прямо, якщо б я хотів зробити акцент на розумному домі, придбав би щось з цього. І діло тут навіть не в кількості доступних елементів розумного дому, так, їх там більше конкурентів, але в принципі базові штучки є й у Apple HomeKit. Справа в тому, що така річ, як голосовий асистент Siri, порівняно з іншими, фактично просто стоїть на місці. Окрім базових речей, якими вже нікого не здивуєш, по типу таймерів, запитань, яка погода чи що за пісня грає, Siri узагалі не розуміє контекст і не здатна відповісти на якісь питання поза тих, що можна зачитати з Вікіпедії. Я користуюсь Siri англійською, якщо що, українська на HomePod саме просто відсутня, як, власне, і офіційна підтримка і продаж цієї колонки в Україні. Чим я користувався ці два тижні, це просив міняти гучність музики, просив увімкнути якийсь конкретний плейліст з тих, що я зміг запам'ятати, і те тільки тому, що мене сама Apple Music до цього постійно спонукала. Ще просив інколи ставити звичайні таймери, і інколи просив ставити таймери на вимкнення музики перед тим, як лягати спати, щоб оці звуки для сну не грали всю ніч. Більше таких прям зручних команд я поки не знайшов. Але хотілося б додати, що наявність бази – це краще, ніж нічого. І так, це не прям розумна колонка, але й не позбавлена корисних голосових команд теж. Але покупка HomePod підштовхнула мене повернутися до Apple Music, і маю визнати, за ці роки три там попрацювали над сервісом. Звісно, логічно припустити, що еплівська колонка краще всього працюватиме з еплівським стрімінгом, проте, як не дивно, є й е, офіційна нативна підтримка інших сервісів, таких як, наприклад, YouTube Music або Tidal, якщо я правильно вимовив. Нативно це означає, що музика може відтворюватися на колонці автономно, а не тільки за допомогою смартфона, який стрімить її через AirPlay. А ще можна не уточнювати, звідки саме брати музику, так потрібно було робити раніше. Тепер Siri наче як має розуміти, яким саме сервісом ти користуєшся, і брати музику саме звідти. Нативне відтворення – це корисна фіча, тому що дозволяє звільнити динамік смартфону і, наприклад, прослухати голосове чи прийняти з нього дзвінок, ніяк не заважаючи музиці, яка автономно відтворюється на спікері. З точки зору ю ай це виглядає так, що в тебе в контрол-центрі з'являється другий плеєр, неначе пульт від колонки, на якому ти все те саме регулюєш, тільки окремо. І все було б чудово, якби не одна відверто тупа річ. В Apple Music є прикольна функція A I Auto Mix. Алгоритм міксує треки як діджей, роблячи плавні переходи, але коли музика грає з HomePod, ця функція зникає. Я розумію, чому так, бо ці всі ей ай-фішки, вони такі складні, вони потребують сучасного процесора для обробки, а в HomePod, до речі, стоїть Apple ес п'ять, той самий, який стоїть у Apple Watch п'ятої серії, окей. Але ж дайте тоді можливість, ну, якби спокійно перекинути обробку назад на смартфон. Хоч убий, не розумію, як це зробити в один клік. Натискаєш «Змінити пристрій», воно тупо міняє плеєри місцями, але все лишається як було. Відповідь знайшов на Reddit. Треба запустити спеціальну команду, яка примусово міняє вихід. Музика ставиться на паузу, ти повертаєшся у додаток, запускаєш заново, і лише тоді з'являється аутомікс, тобто обробка перенесена на iPhone. Я не знаю чому, але ось такі дрібні речі чомусь мене дуже сильно дратують. Давайте краще переходити до чогось хорошого. За що цю колонку можна і треба хвалити, це за звук. Я одразу прямо скажу, я не аудіофіл і я не вмію пояснювати свої враження від звуку через такі слова, як герци, децибели, частоти. Я не розумію різницю між високими, низькими, тому я спробую пояснити, ну, по-людськи. У цієї колонки вражаюче збалансований і чистий звук, враховуючи розмір і її ціну. Я вмикаю трек групи Green Day і чую окремо кожний інструмент, який не перебиває вокал, і на гучності у сімдесят-вісімдесят відсотків воно не розсипається в кашу. Або вмикаю трек Machine Gun Kelly до того, як він перейшов у поп-панк, і бас його репу не ріже мені вухо, а навпаки добряче прокачує. Хоча читав багато відгуків, що для тих, хто слухає і ді ем, басу часто не вистачає, особливо на високій гучності, він починає стискатися і неначе як об'єм того, що задумано, неможливо передати через фізичне обмеження розміром цієї колонки. Але в той же самий час я читав і протилежні відгуки, де люди пишуть, що їм басу забагато і він резонує. Для таких в налаштуваннях є тумблер Reduce Bass, і це, до речі, єдина зміна еквалайзеру, яка взагалі доступна. Такий результат досягається за рахунок повнодіапазонного драйверу і подвійних пасивних радіаторів, що б це не означало, а також технології Computational Audio, або, простими словами, програмної обробки звуку, яка в реальному часі підлаштовує кожен трек під залізо, аби звучати не як маленька колонка, а серйозний апарат. Ця обробка ніяк не вимикається в налаштуваннях, тож можливості перевірити, чи краще з нею, ніж без, якби і нема. Але те, що мене вразило найбільше, це триста шістдесят градусне звукове поле, яке створює акустичний хвилевід, завдяки чому музика буквально заповнює всю кімнату. І через певний час, неначе забуваєш, куди ти поставив колонку і чому так гарно чутно, де б в кімнаті ти не знаходився. Через це фактично колонку можна ставити, ну, по-перше, будь-якою стороною, тому що вона на всі триста шістдесят грає, а по-друге, майже в будь-яке місце, ну, в межах розумного, звісно, і чутно має бути однаково добре. Гучності, напевно, не вистачить, щоб прокачати якусь студентську вечірку, але для домашніх посиденьок, для енергійного ранку чи просто фонової музики достатньо більш ніж. Особливо, якщо хочеш насолодитися чистим звуком, а не просто фоновим шумом. Загальна думка в інтернеті така, що за таку ціну і за такий розмір HomePod mini звучить краще, ніж ти очікуєш. І хоч я і ніякий не експерт, але я з цією думкою погоджуюсь. Коротко хочеться пригадати додаткові приємні фічі. Всередину вбудовано два датчики – датчик температури та датчик вологості повітря в кімнаті. Само по собі це досить круто і корисно, але в контексті розумного дому може працювати як тригер. Наприклад, для автоматичного вмикання зволожувача повітря. <laughs> Але є такий прикол, що на залізному рівні, тобто фізично, ці датчики були присутні в пристрої, ну, з самого початку, з дві тисячі двадцятого року, як він вийшов. Але доступні стали програмно лише з дві тисячі двадцять третього року, коли Apple через чергову прошивку розблокувала до них доступ. Багато уваги у свій час приділяли фішці з піднесенням айфону впритул до колонки, щоб передати або забрати звук. Погоджуюсь, ефектно виглядає і швидко працює, проте якось не особливо практично в реальному житті. Абсолютно прекрасна функція називається Intercom. Вона дозволяє передавати голосові повідомлення зі свого айфона на колонку.
Увага, у будівлі занадто красива особа.
Я собі так думав, що буду, сидячи на роботі, лякати свою дівчину, яка в цей момент вдома, але зрештою вийшло так, що вона просто з мене сміється. Siri, попри свій обмежений розум, вміє розпізнавати до шести голосів. І таким чином, якщо дівчина своїм голосом просить увімкнути музику, то має автоматично підтягуватися її обліковий запис Apple Music і, відповідно, рекомендації, тому що я попередньо додав її запис у е, додаток Дім. Ну і якщо вона або хтось інший спитає у Siri прочитати повідомлення, то Siri не видасть мої повідомлення.
Сподіваюсь. Є й мінуси, окрім тих, що я пригадав вище. Немає ніякої кнопки вимкнення мікрофону. Це те, що дарує спокій багатьом власникам інших спікерів від інших виробників. Проте у разі з Apple просто треба на слово вірити, що вони не підслуховують. Тут немає ніякого роз'єму, ані джека три з половиною, ані оптичного, ані навіть по Bluetooth підключитися не можна, тобто жодного іншого інтерфейсу, окрім AirPlay, що ще раз підкреслює, це не яка не портативна колонка, це розумний домашній спікер для Apple-юзерів. Сюди ж додамо неможливість використання цієї колонки без Wi-Fi, тобто немає можливості взяти її з собою на природу, підключитися там до авто чи якогось павербанка, генератора і слухати музику тільки вдома. Більш того, тільки вдома і тільки в звичайних кімнатах, бо для ванної тут бракує, ну, фактично жодної підтримки чи захисту від води та пилу за будь-яким стандартом. Тут його просто нема. Ну і найбільш прикра новина – це те, що Siri на цій колонці вже ніколи не порозумнішає, адже для оновленої ей ай Siri потрібно сучасне залізо, якого тут, вочевидь, не з'явиться. Воно з'явиться лише в наступних поколіннях HomePodів, в тому числі і Mini, яке очікувалось минулого року, за рік до цього, є чутки, що вийде цього року, але якихось вагомих фактів на підтвердження цього я не бачив. Досить нескладно здогадатися, що пристрій абсолютно точно не для всіх. Пристрій, якому на секундочку вже шість років, і у сучасному світі здається, що це, ну, якось занадто. Але ж це Apple. Так, вони випускають продукти, які краще за все поєднуються лише з їх власними смартфонами. Так, порівняно з конкурентами тут багато чого бракує. Але моя точка зору наступна, що за умовних сто двадцять євро ти отримуєш прекрасну домашню колонку з чистим приємним звуком, легким керуванням з айфону, парочкою приємних фіч і яким-ніяким, але базовим голосовим управлінням і красивий елемент інтер'єру. Чи є мінуси? Та, звісно, що є, і не один. Проте за цю ціну я готовий їх пробачити і користуватися із задоволенням. На цьому в мене все. Залишайтесь на каналі для нових відео. Гарного вам вечора і тихої ночі.